На брифінгу для журналістів керівник прес-центру О К «Північ» Анатолій Прошин повідомив, що війська в секторі А за минулу добу втрат не зазнали.
За минулу добу втрат серед особового складу оперативного командування «Північ», яке виконує поставлені завдання в секторі А, немає. Загальна ситуація характеризується зменшенням активності військового протистояння між терористами та підрозділами сектору А. Бойовики продовжують використовувати режим припинення вогню для відновлення боєздатності, накопичення озброєння та військової техніки, боєприпасів, матеріально-технічних засобів та паливно-мастильних матеріалів.
Проте повністю перемир'я терористи не дотримуються, додав Анатолій Прошин.
Відмічено чотири обстріли блокпостів та взводних опорних пунктів в зоні виконання бойових завдань особовим складом військ оперативного командування «Північ».
Щодо ситуації на Рівненському полігоні в прес-центрі повідомляють, там розгорнули два медичних пункти. Санітарно-епідеміологічна обстановка оцінюється як задовільна. Рівень захворюваності серед мобілізованих військових не перевищує середньомісячних показників за останні декілька місяців. Щодо мобілізації, з двадцятого лютого розпочався другий етап четвертої хвилі мобілізації.
Триває процес оповіщення та медичних оглядів військовозобов'язаних, які отримали повістки і з'явилися до військових комісаріатів. Значить, на сьогодні оповіщено близько семи тисяч військовозобов'язаних, в тому числі більше п'ятсот вісімдесяти офіцерів запасу. Для проходження медичних комісій вже прибуло близько п'ятдесяти шести відсотків від оповіщених. А з тих, хто пройшов медичну комісію, визнано придатними сорок вісім відсотків, по офіцерам запасу придатних тридцять дев'ять відсотків.
Загалом за другий етап часткової мобілізації мають призвати приблизно вісімсот військовослужбовців. Віктор Кевлюк підкреслив, що за ухилення від військової служби люди понесуть не лише адміністративну, а й кримінальну відповідальність. Крім того, на брифінгу повідомили, що у військкомати наразі потрібні працівники, а саме юристи та психологи. Андрій Опанасюк, Юрій Кобів, новини Рівного.